А поки всі фанати Формули один чекають на фінал Гран-прі, який відбудеться в Абу-Дабі, і я сподіваюся, там переможе той, за кого вболіваю я. Ту-ту-ту-ту. Сьогодні я вам розкажу про гонки, які є набагато жахливішими. Про гонки, в які вкладають силу, життя і душу. Гонки, де немає конкуренції, а є кровава боротьба. Коротше, історія така. Якщо у вас в селі є велосипед, то це не просто засіб для пересування, це засіб для вимахування. Вимахування перед іншими, в кого є велосипед. А особливо, якщо ви підліток і ви можете модернізувати свій велосипед. В селі категорій модернізації велосипеду є дуже багато. Намотана ізолента на руль, катафотики. Катафотики де тільки можна, на колесах, ззаді, спереді, на багажнику, на дзеркалах. Дзеркала, багажник. Отакі от вісюльки на рулі і навколо сідушки. Динамка, ліхтарик і задній стоп. Але найбільшою модернізацією, як на мене, в підлітковому віці, це вчепити за допомогою прищепки собі тріщотку. Або геляку. І чим більша геляка, тим краще. Пояснюю. Ми збиралися з хлопцями на найвищій точці нашого села. Чіпляли собі гіляки, в кого вже були тріщотки, то взагалі було мощно. І ми з тими гіляками на повній швидкості гнали вниз. Такі були перегони. Але тут була суть не в перегонах. Тут була суть в тому, чия гіляка і чий велосипед зробить більше пилюки. І в кінці той, хто зробив більше пилюки, ставав авторитетом, а решта знали, що наступного разу треба просто знайти більшу гіляку. І ці так звані перегони були набагато жорстокішими, ніж перегони Формули один, тому що ти старався їхати максимально швидко по сільській ґрунтовій дорозі, і будь-яка виямка, будь-який камінь на дорозі перетворювався в то, що ти потім йшов додому з перехиленим колесом, з чесаними ліктями і колінами. Але який це був кайф, друзі! Висновок. Перегони придумали не багачі, які спонсорують Формулу один. Перегони придумали хлопці на велосипедах в селі. Будьте мені чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії. Також сьогодні День волонтера. Вітаю всіх волонтерів з цим святом. Бажаю вам міцних нервів, часу і здоров'я.